Вона роками годувала бездомного чоловіка, і тут з'явилися дванадцять морських піхотинців у повному обмундируванні. Марія Григорівна прокидалась завжди о шостій десять, без будильника, без поспіху, як годинниковий механізм, що давно вже навчився крутитись сам. Її старенька хата стояла на окраїні спального району, така, яких у місті залишилося одиниці, із облупленим парканом, виноградом, що давно заплутав телевізійну антену, і кухнею, що пахла часником, хвоєю і трохи минулим. Першим був чайник, потім вівсянка з родзинками, потім борщ, і завжди борщ. Бо ж, хто знає, може, той зголоднів, казала вона сама собі, витираючи ложку. Вона варила борщ, як молитву: кістка, цибуля, морква, лавровий лист, обов'язково капуста, але не свіжа, трохи подвялена, бо так смачніше. І ще ложка цукру в кінці, такий собі підпис. Потім вона діставала старий пластиковий контейнер, колись від морозива, тепер її особистий гуманітарний набір. Клала туди хліб, шмат сала, трохи борщу, серветку. Перша рушала. Дорога до супермаркету займала рівно дев'ятнадцять хвилин. Вона знала це точно, бо ще з радянських часів звикла рахувати усе по секундах на випадок раптової ревізії чи інспекції, але тепер ревізій не було. Була лише вона і старий чоловік на лавці біля входу в А Т Б. Він завжди сидів на одному й тому ж місці, темне пальто, капюшон, натягнутий по саме підборіддя, рукавиці з обрізаними пальцями і дивна рівність у поставі, яка не пасувала до безхатька. Марія зупинялась перед ним. Знову нічого не їв, та, казала. Він кивав, завжди мовчки, інколи злегка усміхався, ніколи не просив, ніколи не скаржився. Вона сідала поруч не одразу, інколи через три хвилини, інколи через двадцять, просто дивилась на людей, що проходили повз, як по телевізору. Юнаки з колонками в руках, жінки з торбами, водії на телефонах, що нервово сигналять. І всі мовчки проходили повз неї і його. Ніби їх не існувало, дехто сміявся. О, бабця з бомжом, знову серіальчик крутять. Вона, певно, його кохає, напевно, з глузду з'їхала, а вона не слухала. Вона бачила в ньому щось, чого не бачили інші – очі. Його очі були як брудна вода після дощу, темні, але в глибині світились, і щось у його погляді було незламане, як у чоловіка, який колись дуже багато втратив, але відмовився впасти. Її сусідка Люба казала: «Та ти, Маріє, скоро останню пенсію тому алкашу віднесеш, а він тебе ще й поб'є». А Марія відповідала: «А що, я не людина? Чи він?» А потім йшла додому. В її домі було тихо. У вітальні фото сина, у формі, усміхається, той самий бордово-зелений берет. Вона запалювала свічку перед ним кожного вечора, як службу.
Він загинув десять років тому, десь на сході. Їй не розповіли, як. Лише сказали «геройськи» і ще дали прапор у руки, склавши трикутником. Вона його не розгортала. Відтоді вона більше ніколи не пропускала новин про армію. Завжди слухала, як діти гинуть, і молилась за матерів. А ще варила борщ для сина. І, здається, той бездомний чимось на нього схожий, хоча б поглядом. Одного разу вона залишила йому теплі шкарпетки, і він взяв їх, подивився прямо в очі. «Ви добра», – сказав. Це були єдині слова, які вона чула від нього за три роки. І саме тому, коли він одного ранку зник без сліду, без пакету, без жесту, у ній щось провалилось. Вона ще не знала, що скоро в її життя ввірвуться дванадцять озброєних чоловіків, а за її скромною хатою на окраїні стоятимуть журналісти з мікрофонами. Вона тільки відчула, світ завмер і чекає на щось. Почалося з газети. Марія тоді принесла йому, як завжди, контейнер з борщем і шматком хліба з салом. День був сонячний, люди метушилися повз із повними торбами, на вухах навушники, у руках телефони. Вона сіла поруч, трохи втомлена після підйому схилом, і витягла з сумки стару газету. Хотіла просто щось почитати, вбити час, поки той їсть. Але газета була м'ята, зі старої передплати, а текст про черговий тарифний скандал. Вона вже хотіла її викинути, як побачила. Він уважно дивиться на заголовок, і щось у його погляді насторожило. Дивитись цікавіше, ніж читати, так? Пожартувала вона. Він нічого не сказав, але простягнув руку, попросив. Та бери, здивувалась вона. Хочеш знати, кого сьогодні сварять? Він взяв газету і перевернув її. На звороті вклеєна сторінка з англомовною щотижневою військовою аналітикою. Газета явно була гібридна, додрукована для військових чи дипломатів. Марія б ніколи не придивилась, а він читав. Очі бігали по рядках швидко, зосереджено, як той, хто не просто знає англійську, а читає з розумінням термінів. Він не просто знав англійську, він читав про геополітику. Вона нічого не сказала тоді, але щось клацнуло всередині, а потім історія з дитиною. Марія йшла з ринку повз супермаркет. День був гарячий, і люди були мляві, мов розтоплений асфальт. Біля кіоску з морозивом маленький хлопчик, років п'ять, вислизнув з маминої руки, впав на проїжджу частину просто перед велосипедистом. Мати закричала.
Люди застигли, але він, безхатько, бомж, нічий, зірвався з лавки, як куля, схопив хлопця за куртку і в одну мить відтягнув його назад. Настільки швидко, що мама навіть не встигла впасти на коліна. Хлопець плакав, велосипедист лаявся, люди роззявили роти, а він просто сів назад і знову замовк. Марія підійшла до нього. «Ти служив, так?» Він подивився на неї і цього разу не посміхнувся, лише кивнув. Один раз. Удома вона ще довго не могла заснути. У голові крутилась ця відповідь, його очі, англомовна газета, реакція на дитину. Вона розгорнула фото свого сина, що стояв у військовій формі. Погляд був інший, але щось, щось було схоже. Глибина. Наступного дня вона зайшла на пошту, де працювала її подруга Галина, та виводила списки пенсій, скаржилась на нові правила, щось друкувала. Марія принесла їй варення, як завжди. І між словом про цукор і рецепти буряків згадала. А знаєш, у нас біля А Т Б сидить один. Я ж йому їжу ношу. Три роки, а він, здається, не зовсім випадковий. Такий рух, така реакція. І говорить англійською. Галина, як завжди, закотила очі. Марія, ти знову романтизуєш. То, може, то якийсь Джеймс Бонд. А може і так, хто знає. Але щось у ньому не те. Розмова закінчилась, але Галина – жінка-говірка, і на обіді переказала історію листоноші з сусіднього району та синові, а син – приятелю, який служить у частині. І саме тоді, через день, він, бездомний, зник. Просто не з'явився. Лавка була порожня, жодного натяку. Контейнер з борщем залишився холодніти під ногами, а Марія стояла мовчки, вдивляючись у вулицю. Люди проходили повз, не розуміючи, чому її серце стискається, чому вона тримає контейнер, ніби останній зв'язок із кимось рідним. Повернувшись додому, вона цілий день сиділа біля вікна. Молитва не йшла, свічка не горіла, згасла від протягу. І в голові лише одне – де ти, синку, хто ти був? На третій день після його зникнення вулицею пройшла військова вантажівка. Із неї один за одним вийшли дванадцятеро чоловіків, високі, у формі, з нашивками, обличчя ніби вирізані з граніту. І один з них тримав у руках фото. На фото була вона, Марія. Він не з'явився у вівторок, не з'явився в середу. У четвер її ноги самі привели до лавки, наче звичка, сильніша за волю. Але його місце лишалося порожнім. Навіть обвисла табличка «Не працює термінал» на вході до магазину більше не виглядала знайомо. Все стало іншим, без нього. Марія стояла і дивилась на лавку, як на порожнє крісло на кладовищі.
Вона вже не носила борщу, лише сідала неподалік, мовчала і ніби чекала знаку. Уперше за роки відчувала не просто жаль, відчувала втрату. Хоч нічого ще не було сказано. На п'ятий день вона не витримала. Зупинила продавчиню з ринку, ту, що іноді давала бездомному гнилі фрукти. Ви його не бачили? Отого мовчазного? Жінка знизала плечима. Кажуть, його забрали якісь люди, чорна машина, без номерів, наче швидка, але без мигалок. Хто казав? Та охоронець із Новуса розповідав. Бачив, як вони підійшли, щось показали, і він пішов із ними, сам, без спротиву, навіть речі не забрав. Марія відчула, як по спині проходить крижаний струмок. Забрали? Хто? Чому? Вдома вона весь вечір просиділа за столом, дивлячись на фото сина. Її руки трусились, хоча на дворі було тепло. Вона пила валер'янку і вперше за багато років думала про телефон, про дзвінок. Але кому? У поліцію? Сказати, що зник невідомий безхатько? Вночі вона вийшла на ганок. Вітер був тихий, липневий, і в ту ж мить її тіло застигло. З вулиці від дороги почувся гул, повільний, важкий, не машина з монстр. І за кілька секунд повз її двір, майже впритул до паркану, проїхала військова вантажівка. Її колеса були широкі, корпус матовий. Зупинилась, і з неї, як з фільму, один за одним почали виходити люди. Військові, дванадцятеро, у повному спорядженні. Бронежилети, каски, шеврони. На рукавах чорні шеврони з гербом морської піхоти. Її сусіди вже повиходили на вулицю, дехто з телефонами, дехто в халатах. Що відбувається? Та вони шукають терористів, мабуть. Я зараз викличу поліцію, закричала тітка Галя з другого поверху. Але один із солдатів, старший, з сивиною біля скронь, підійшов до воріт Марії і витяг фото. Вибачте, ви Марія Григорівна Сидоренко? Вона мовчки кивнула. Нам треба з вами поговорити, це важливо. Ви маєте відношення до однієї людини, яка дуже довго була для нас відсутньою, але завдяки вам повернулась. Що, що ви маєте на увазі? Він простяг фото. На ньому вона, у профіль, стоїть біля лавки, перед нею чоловік, той самий, і десь в глибині фото обличчя, її виснажене, але усміхнене. Це фото хтось зробив здалеку і передав далі. Він живий, солдат мовчки кивнув. І все, що ви для нього робили, ви навіть не уявляєте, ким ви стали, не лише для нього, для нас усіх. Марія ще не знала, що бездомний, якого вона вважала просто зламаним життям, насправді був тим, кого роками вважали загиблим. І що її ім'я звучить тепер у внутрішній розсилці під грифом особливого подякування. Вона лише дивилась на цих солдатів і в кожному бачила сина.
І вперше за десятиліття не боялась дізнатись правду. Марія сиділа на старій лаві під абрикосою. Перед нею двоє морських піхотинців, решта стояли трохи далі. Поважні, мовчазні, ніби чекали команди. Один з них тримав пластикову теку, інший – маленький записник з темною обкладинкою, стертою до майже чорного блиску. Обоє були мов скеля, засмаглі, міцні, витривалі. Але в їхніх очах було щось несподівано м'яке. Повагу. Жаль. Перший подив. Ми знайшли його випадково, почав старший. Відомості про нього надходили уривками, але тільки після останнього дзвінка, який, як ми розуміємо, став наслідком розмов у вашій поштовій філії. Ми отримали підтвердження. Ваш опис збігався з одним із розшукуваних, легендарним бійцем, який зник у дві тисячі п'ятнадцятому році під Мар'їнкою. Марія не дихала. У голові дзвін. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Саме тоді загинув її син. Його звали Віктор Залеський, позивний «Туман», один із найкращих розвідників, яких ми мали. Провів тридцять два бойові виходи. Остання місія – зник безвісти. Вважали загиблим, але він відкрив теку. У його рюкзаку ми знайшли це. Він дістав фотографію. На ній вона стоїть із пластиковим пакетом і усміхається. Це був дворовий кадр, хтось зняв із тіні. Усе це було підписано. Дати, що ви приносили, коли. Навіть рецепти. Борщ на кістці з ложкою цукру. І ще одна нотатка. День сто восьмий. Вижив завдяки їй. Марія відчула, як щось у грудях зміщується, болить, але не як хвороба, як істина. Він довго ховався, не тому, що не міг повернутись, а тому, що не міг пробачити собі. Його групу тоді накрили. Він єдиний, хто вижив, був контужений, переломи, поранення, але вибрався і зник сам, добровільно. Чому? Прошепотіла Марія. Він вважав себе мертвим і мріяв таким залишитись, бо, за його словами, жити після того було зрадою. Але потім з'явились ви. Ви годували його, не питаючи. Ви не лізли в душу, ви не сміялись, ви були. Молодший піхотинець подав їй записник. Там його власний почерк, дрібний, з характерними літерами, типово військовий. День триста дев'яносто четвертий. Вона принесла млинці, солодкі, пам'ятаєш, як мама? День шістсот двадцять перший. Вона сіла поруч, мовчали, думав, розплачусь, не розплакався, але серце стиснуло. День тисяча десять. Вона сказала, а може, ти колись був кимось важливим? Я ледь не крикнув. Так.
Був, але вже ні. Марія обережно тримала записник, ніби дитину. У неї текли сльози, повільно, глибоко. Вона їх не витирала. А зараз де він? У військовому шпиталі. Ми змусили його піти. Спершу опір, агресія. Але коли ми показали, що маємо фото з його записів, і сказали, що ви живі, він здався. Сказав лише: тоді я мушу вижити, бо інакше все було дарма. Того ж дня її забрали на військовому бусі. Вперше в житті Марія їхала з конвоєм, як генерал. У шпиталі на околиці її зустріли молоді хлопці, її солдати. Вона йшла між ними, як між синами. У кожному бачила тінь того, кого не встигла врятувати. Палата була тиха. Віктор лежав блідий, але очі були живі. Він побачив її і не зірвався, не розплакався, просто стиснув кулак і притис до грудей. По-військовому, як під час шикування. Вона підійшла ближче, поклала руку на його плече. «Їсти хочеш?» Він кивнув. «Тільки борщ ваш». Вона усміхнулась. І буде. Відтоді все змінилось, але головне, змінилась вона. Не тому, що стала героїнею, а тому, що вперше за багато років відчула, вона жива не дарма. Але те, що вона дізнається наступного дня про його минуле і про свого власного сина, зіб'є з ніг. Шпиталь на околиці міста був схожий на змішання фронтового бліндажа і стерильної лабораторії. Тиша тут не заспокоювала, вона стискала горло, бо кожна стіна пам'ятала крик. Марію провели довгим коридором. Солдати, санітари, молоді офіцери – всі розступались перед нею. Дехто кивав, дехто ховав очі. Але всі знали, хто вона, не по імені, по суті. Та сама, що годувала його, та, через яку він вижив. Вона зупинилась біля палати. Старший морпіх, той самий, що тримав її фото, нахилився і прошепотів. «Перш ніж ви увійдете, є дещо, що ви маєте знати». Марія стиснула пальці. Він дістав з нагрудної кишені роздруківку з гербовим штампом. Це витяг із бойового зведення за вісімнадцяте лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Тоді, під Мар'їнкою, у зоні сірого сектора працювала спільна розвідгрупа. Ваш син Степан Сидоренко мав виконати останній вихід перед ротацією. Марія відчула, як тіло скам'яніло. Його група натрапила на засідку. П'ятеро загинуло, двоє пропали безвісти. Один із них – Віктор. Другий – він запнувся. Віктор не згадував імен. Довго. Але в останньому сні, коли марив, він сказав: «Стьопа мене витягнув і сам залишився». У Марії захиталась підлога. Але вона встояла. «Ви впевнені?» Він пам'ятав ім'я.
Він носив із собою жетон, не свій. На ньому було ім'я Сидоренко С. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Офіцер витяг жетон. Вона простягла руку, взяла. Її пальці стисли холодний метал, і в цю мить із її грудей вирвався звук. Не плач, не крик, не шепіт, а просто довге, важке, як дихання землі. Синочку, її син, її Степан, загиблий, а можливо, він ще тоді, не одразу, офіцер говорив далі. Ми не можемо знати точно, що сталося у той день, але згідно з новим аналізом даних, ймовірно, саме ваш син останнім прикривав відступ. Саме він витягнув Віктора з зони вогню і передав жетон, як знак, бо знав, що не вибереться. Марія дивилась на жетон і згадувала ті очі бездомного, його мовчання, його вдячність, його переляк. Вона все зрозуміла, і вже не було зла, була тільки правда, і правда рятувала. Він довго не наважувався сказати, бо відчував вину, він не міг зустрітись з вами. Але коли побачив вас біля магазину, коли ви простягли йому перший борщ, він сказав, що відчув, може, пробачення існує. Офіцер відступив. Вона увійшла до палати. Віктор лежав блідий, худий, але дивився прямо. Його очі стали інші, у них вже не було дикого страху, лише втома, перша тиша. Вона сіла поруч. «Мій син врятував тебе», він повільно кивнув. І загинув. За мене. Я б мав померти, але він витяг. Він кричав: «Мамо, чекає, я не дозволю». І пішов назад. Я тікав. Марія торкнулась його руки. Я чекала, але тепер знаю, не дарма. Він заплющив очі. Я думав, що втеча – це кара, а ви довели, що життя – це шанс. Вони мовчали. Разом. І мовчання – це вже було не про біль, а про спокуту. Віктор подав їй жетон. Це не моє, але без нього я не вижив би і не зустрів вас. Вона не взяла його назад. Ти мій другий шанс, носи, як нагадування, не про провину, а про борщ. Він засміявся, слабо, але вперше щиро. Марія вийшла з палати. Сонце світило крізь мутне скло. На лавці сидів молодий боєць, чистив автомат. Побачив її, встав, віддав честь. Вона підійшла і поклала руку йому на плече. «Ти їв сьогодні?» – він усміхнувся. «Ще ні». «Ну от, буде борщ на справжньому бульйоні». І пішла шукати кухню, як завжди, як мати. Минуло два тижні. Віктор уже сидів, слабкий, але живий. Його рука трохи тремтіла, коли він тримав ложку, але він їв сам і не ховав очей. Медики казали, таких повернень буває одиниці, але ніхто не вважав це просто медициною. Кожного дня до нього заходила Марія. Не як відвідувач, як частина.
Вона приносила йому їжу, плела шерстяні шкарпетки іншим бійцям, тихо молилась у капличці шпиталю. Вона була там не як бабуся-волонтер, а як Марія Григорівна. Її вже так і називали – з повагою, з теплом, як іменем, що означає більше, ніж просто ім'я. Але одного ранку, коли вона принесла йому теплий узвар, Віктор сказав: «Я маю тобі щось ще розповісти. Тоді у Мар'їнці твій син не просто витяг мене. Він знав мене, ми були в одній групі, але більше він знав, що я зламався. Після втрати друга в попередньому виході я вже не хотів іти. Він змусив. Сказав: живим ти потрібен більше, ніж мертвим. Він був молодший, але мудріший. Він знав, що це буде засідка, але не сказав, щоб я не залишився, бо знав, я б не пішов. Марія сиділа мовчки. І коли він витягав мене, коли передавав жетон, він шепотів одне й те саме. Скажеш мамі, я не боявся, і я вдячний за все. Вона зробила з мене людину. Марія ковтнула повітря, мов воду. Ті слова, вона чула їх колись, у його щоденнику. Він написав їй подібне перед поїздкою. Тепер знала, сказане не випадково, повторене, навмисно, прощальне. Ти не винен, сказала вона. І більше не мовчи. Віктор відвів очі. Я мовчав так довго, що вже не знав, як знову говорити. Але тепер, коли бачу тебе, тих хлопців, твій борщ, я знаю, що життя триває і що мовчання – найгірший тягар. Дякую, Маріє. Вона усміхнулась. Тоді говори не мені. Говори всім, хто боїться. Через місяць в одному з інтерв'ю військового видання з'явилась стаття «Жінка, яка повернула героя». Фото – проста лавка біля супермаркету, жінка з термосом у руках, а поряд тінь. У ній не було гучних слів. Лише факт: Марія Григорівна Сидоренко, мати загиблого героя, три роки годувала бездомного, який виявився ветераном, розвідником, що вважав себе мертвим, і повернула його до життя. Без жодного наказу, просто борщем, просто добром. Почалися дзвінки. Вона отримала подяки від командування, медалі, квіти. Її хотіли запросити на телебачення. Вона відмовилась. Не тому, що соромилась, а тому, що казала: я робила це не для слави, а щоб не зійти з розуму. Бо коли годуєш когось, здається, що твій син іще їсть з тобою. І тоді легше. На кладовищі, де лежав Степан, вона вперше за роки не принесла лише квіти. Вона принесла борщ у термосі. Поставила біля плити. Він казав, що любив із цукром, пам'ятаєш? І вперше не плакала.
Пішла повільно, але без тієї тіні, яка тягнулась за нею десятиліття. І з того дня, коли хтось у районі називав її самотньою бабцею, завжди знаходився хтось, хто відповідав: вона не самотня. Вона й мати всім тим, хто ще не вірить у життя після втрати. І якось один малюк, проходячи повз неї, запитав: «А ви справді годували солдата, щоб він не помер?» Вона усміхнулась і відповіла: «Ні, синку, я просто вірила, що навіть один борщ може врятувати світ». І, здається, вона більше ніколи не почувалася однією.